Продовжимо тенденцію з оглядами на стратегії, і ми поговоримо про Age of Darkness Final Stand, яка майже рік знаходиться в ранньому доступі. 4000 схвальних рецензій в Steam про щось говорять. Та чи зможе ця гра захопити вашу увагу хоча б на вихідні? Дізнаємось в цьому випуску. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE. Методів зробити свою гру популярною є багато. Достатньо лише добряче подумати, на яку когорту геймерів ви хочете поставити. Навіть при копіюванні потрібно трохи фантазії, особливо якщо копіюєш не один проект, а одразу декілька. Якщо ви коли-небудь чули про Age of Darkness Final Stand, швидше за все ви чули й про те, що її називають клоном гри They are Billions, яка вийшла в 2017 році. Обидві гри виконані в жанрі Tower Defense і RTS, і головною фішкою цих проектів є просто неймовірна кількість ворогів, які намагаються знести ваш замок разом з вашою довбешкою. They are Billions виконана в стімпанковому сеттинзі, тоді як Age of Darkness в фентезійному. Насправді єдиний зв'язок між іграми – це велика кількість ворогів. Проекти сильно відрізняються один від одного, тож не надто доцільно називати Final Stand клоном, але ж ми все любимо спрощувати. Порівнювати ігри не будемо та скажемо наступне. Якщо для вас важлива графіка, обирайте нашого сьогоднішнього гостя. Що найсмішніше, графіка в Age of Darkness абсолютно олдскульна. Гра виконана в стилістиці старих стратегій, таких як Warcraft, Перша Дота і Armies of Exigo. Остання місцями виглядає навіть краще за нашого гостя, хоч і вийшла у 2004-му. Жодних пояснень гра не дає. При першому запуску вас попереджають, що ніхто тут з вами панькатись не збирається, тому ви обов'язково програєте. І це дійсно так. Перші матчі програєш швидко, та на щастя розібратись в тому, що тут відбувається, не так важко. У вас є замок, який потрібно захищати, і герой з декількома солдатами, яких потрібно качати. Героїв тут три, і всі вони в принципі одинакові, лише руда жіночка відрізняється скілами, які видались мені найслабшими. У кожного героя по 4 скіли, один пасивний і 3 активних. Кожен апає level, за кожен level обираємо фічу воїнів одного з трьох типів, витрачаючи ресурси. Якщо фортуна вам посміхнеться, зможете добряче прокачати солдат, але це буває рідко, так як в цій грі ваші підрозділи будуть падати замертво як мухи. Age of Darkness повністю націлена на боївку і постійну прокачку. Жодних економічних систем і хитрих схем тут немає. Будуй більше, качайся швидше, вмирай рідше. Карта закрита туманом війни, тому будемо тинятись в мороці і відкривати нові території, на яких можуть бути А. Спауни ресурсів, де можна побудувати шахту. Б. Місця інтересу, які дають вам декілька воїнів за захоплення. В. Місця, які дають вам певну кількість ресурсів за захоплення. С. Елітні жахіття, себто рейд-боси.
На цьому все, тому не розраховуйте на те, що відкопаєте десь святий Грааль. Ваші вороги – це кріпи різного типу, від простих повзунів до чотириногих химер-гаубиць, які за два постріли можуть знести все ваше військо. Насправді різновидів мобів тут не так багато, але й тих, що є, більш ніж вистачає. Потрібно зазначити дуже важливий факт. Навіть якщо б ви зачистили певний відрізок карти, згодом на ньому все одно з'являються кріпи, які робитимуть вам шкоду. Кріпи лазять як вночі, так і вдень, тому оборону потрібно тримати постійно. Основна механіка в цій грі – ночі смерті. На карті з'являється диявольський кристал, який направляє величезну купу кріпів на ваш замок під непроглядним туманом війни. Кожна нова ніч смерті забезпечує більшу кількість ворогів, яких потрібно знищити. Також варто зазначити, що навіть простої ночі кріпи стають сильнішими і швидшими в два рази, тоді як вдень вони нагадують вас о 7 ранку понеділка. Щоб відбитись від кріпів в ніч смерті, вам потрібно підготуватись. Перш за все, постійна прокачка. Вам постійно потрібно зачищати карту і піднімати рівень, щоб наносити більше дамагу. Друге – розбудовуватись і фармити нових воїнів. Для цього треба звертати увагу на декілька чинників. Приріст їжі, кількість вільних місць в поселенні, число ресурсів. Більше ферм, більше хавчика, більше будинків, більше місць, більше лісопилок і каменярень, які також видобувають залізо на спешл спаунах, більше ресів. Все виглядає дуже просто, лише є одна проблемка. Потрібно слідкувати як за боєм, так і за розбудовою. Якщо ви не будете пильно стежити за вашими підрозділами, вони швидко загинуть. Вся справа в тому, що одні кріпи завжди тягнуть за собою інших кріпів, а серед них є такі покидьки, які здатні вбивати з одного удару. До прикладу, жуки, які вибухають, коли наблизяться до вас максимально. Прокачана армія чи ні, вафлі всім, навіть героя інколи гнуть. І неважливо, що воїни ближнього бою двох перших героїв нагадують Каріма Бензему. Ускладнює життя і той факт, що побудувати нову будівлю неможливо без підсвітки території юнітом. Вам постійно потрібно відправляти одного бійця туди, де ви бажаєте розмістити певний об'єкт. Потрібно підкреслити й те, що однотипні об'єкти, які приносять ресурси, не можна розташовувати один біля одного. Повинна бути певна відстань, тому доводиться бігати і вишукувати найкраще місце. І ні, це ще не все, адже в залежності від місця розташування, шахти чи ферми будуть приносити низьку або високу кількість ресурсів. Добре, що хоч транспортування ресів тут немає, вони відправляються одразу до вашого складу. Ази ми пройшли, тепер перейдемо до більш важливих речей, а саме захисту та прогресії. Кожен новий матч заново генерує випадкову карту і завжди розміщує ваш замок на найменшій території з вузенькими коридорами. З одного боку це добре, бо вузькі проходи дозволяють легко бити чисельне військо. Привіт, Спарта! З іншого боку, це жахливо ідіотська ідея, адже гравець просто не має де розміщати нові будівлі. Як пам'ятаєте, кріпи з'являються навіть на зачищених територіях, тому напади на ваші будівлі будуть постійними. Достатньо декількох ударів двох мобів, щоб знищити об'єкт, а це справжній удар в серце.
Смішно і те, що великі галявини, які прекрасно підійдуть для будівель, завжди з'єднані з багатьма ходами та стежинами, з яких вночі лізтимуть кріпи. Що найсмішніше, їх можна закрити як для них, так і для себе. Достатньо лише побудувати щось не в тому місці, на клітинку далі, і ви вже не зможете пройти без руйнації будови. Саме через це база часто виглядає як цеглина, яку потрібно обходити. Наш маленький Китай росте, тому завжди потрібно думати про проходи і мобільність ваших військ під час оборони. Якщо центр імперії завжди захищений, віддалені ділянки постійно атакують супутніми руйнаціями. Обгороджуємо стінами, ставимо башти з лучниками, вкачуємо балісти, відкриваючи нові технології в майстерні. З того всього прості стіни витримують пару ударів, лучники наносять мінімум дамагу, витягує одна баліста. В цій грі потрібно швидко розвивати технології і будувати підсилені споруди, адже другу ніч ви не переживете. Та для цього потрібна величезна кількість ресурсів, які важко добути через постійні атаки ботів зі всіх боків. Навіть руйнація однієї ферми створить серйозні проблеми, так як через це ви не зможете фармити військо. Керування юнітами в цій грі просто безглузде. Це вам не козаки, де можна було давати команди на будування шеренги, квадрата тощо. Тут всі біжать купою і атакують купою, ніяких стратегічних можливостей в цій грі немає. Лучники – це просто щось. Ці хлопці так часто не реагують на битву перед носом, що згодом просто припиняєш дивуватись. Суть в тому, щоб вчасно виводити поранених бійців з бою, які приймають на себе удар, і юзати скіли героя поки де. Бойова система доволі ганебна, як і напряжне музичне наповнення. Хлопці, не можна було музики гарної записати замість маніакального саундтреку з головного меню Thrill Kill? Через це вибудувати адекватну оборону можна лише за рахунок міцних стін, купи баліст і зміцнених башт з лучниками. Втрачати воїнів під час прокачки категорично заборонено, тому звертайте увагу на тип противників і не ходіть на рейдбосів до 9 рівня. На кожній ділянці потрібно розміщувати по декілька вартових, щоб відбивати постійні набіги повзунів. Поки де будуйте ферми і житлові будинки другого типу. Не загороджуйте собі шляхи побудовами і не заходьте надто далеко, адже корисного луту в великій кількості ви не знайдете. Підводячи підсумки, грі бракує різноманіття, нормального балансу, адекватних механік шикування військ, адекватної системи будівництва. Зате виглядають ночі смерті дійсно феєрично. Якщо бажаєте пограти цю гру, обирайте ігрову збірку від Artline. Модель X32V10 прекрасно для цього підійде. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайк цьому відео. Заходьте на сайт нашого інтернет-магазину за крутою ігровою збіркою. До нових зустрічей!